Тематично сьогоднішня зустріч була присвячена протитанковим, протитанковій зброї. Чому саме протитанковій? Тому що основна техніка, яка працює проти наших вояків, це саме танки. І вояки мали інформа-, надавали нам інформацію стосовно того, щоб їм дуже хотілося збільшити свої можливості стосовно ведення бою саме проти танків або бе те ерів, тобто важкої броньованої техніки. І насправді Україна, вона, мало хто про це знає, навіть в світі, вона йде попереду в багатьох напрямках. І сьогодні ми демонстрували ракети, це і Стугна, це і Комбат, і Корсар, тобто різні за вагою, різні за дальністю пострілу, лі-, різні за, е, системою влучання, але вони єдині в тому, що вони, во-, по-перше, вироблені в Україні, по-друге, вони забезпечать нашим воякам збереження життя, тому що відстань, з якої вони відпускаються чи випускаються, вона дає можливість солдату дуже швидко змінити, змінити позицію, зберегти своє життя, навіть по тій цілі, яка буде засічена, там, наприклад, певними пеленгами, неможливо буде одразу в-, влучити. Ми ж розуміємо, що коли ракета літить шістнадцять-сімнадцять секунд, ну, абсолютно неможливо засікти, там, який солдат її куди післав, послав. І ми сьогодні демонстрували як ракети самі по собі, так і в складі комплексів. Чому ми це робили? Тому що е, протитанкова зброя – це високоточна зброя, це зброя, яка потребує дуже серйозних і ретельних процедур щодо випробувань, оскільки там є дуже великі технічні питання, які країнам з нерозвиненою інфраструктурою, з нерозвиненим виробництвом неможливо виконати. І ми для себе склали такий слоган, що такі ракети – це забезпечення незалежності держави. Чому? Тому що з далекої відстані ми за абсолютно незначні кошти можемо завдати урон будь-якій армії. В нас є абсолютне розуміння, що всі ті аналоги, які сьогодні, всі ті зразки, які сьогодні були презентовані, вони вже пройшли випробування, прийняті на озброєння. Частково вони замовлені в державному оборонному замовленні. Президент поставив задачу по деяким позиціям збільшити таке замовлення. Частково по тим позиціям, які не передбачені оборонним замовленням, дані задачі, щоб ми опрацювали разом з Міністерством оборони доцільність, і в мене є дуже велике переконання, що найближчим часом ми збільшимо представленість саме цих таких ракет безпосередньо в Україні. І ще одна дуже вал-, важлива теза. На жаль, в суспільстві, мабуть, ще з радянських часів було переконання, що іноземне воно краще за вітчизняне. І, наприклад, нам дуже часто дорікають, що є американські джевеліни, ракети, нібито вони кращі, ніж наші аналоги. Так от, Джавелін, він коштує майже там шість разів дорожче, ніж, наприклад, Стугна, але дальність влучання два з половиною кілометри відносно Стугни в п'ять кілометрів. Це по-перше. По-друге, це Ракета абсолютно, вона невибаглива щодо побуту, якщо можна так сказати. Тобто в умовах ведення бою її дуже легко і дуже просто налаштувати на постріл, і вона має влучання з коефіцієнтом нуль вісім. Це один з найвищих коефіцієнтів в світі навіть.
Ми зробили сьогодні основний наголос на протитанковій зброї, оскільки за повідомленнями наших розвідок, якщо готується наступ, то ключова небезпека, яка сьогодні, на яку покладається наш ворог, агресор, це є рух активних танкових колон. І сьогодні ми продемонстрували, що вони будуть, українські збройні сили будуть мати можливість їх зустріти найсучаснішим, високоточним, найтехнологічнішим, з далекою відстанню, з наведенням по лазерному лучу, з надзвичайно високим відсотком попадання українською протитанковою зброєю. Сьогодні ми подивилися в бойовому використанні ракети «Стугна», ракети «Бар'єр», вже модернізовані ракети «Корсар». Ми подивилися і високоточну зброю, яку застосовують танки. Ми подивилися високоточні міни і решта озброєнь, в тому числі і найсучасніші системи управління вогнем, які вже через два-три тижні будуть в військах. Я впевнений в тому, що зараз ми з вами стаємо свідками народження вже високопрофесійної, високоефективної, дуже добре озброєної української армії. І впевнений в тому, що з кожним днем можливості українського війська будуть зростати. Окремо ще раз хотів би привітати УкрОборонПром. Він продемонстрував сьогодні те, що та ефективність, яку було, завдання було поставлено рік тому, це є і лозунг, що ми ударимо е, танками, ракетами по безробіттю, і українські оборонні підприємства будуть працювати в три зміни, і ми забезпечимо українське військо найсучаснішим озброєнням.